Фанфік «Цей бал тільки для двох» або Yule Ball Take two було написано автором з псевдонімом H P Loof. Після прослуховування роботи ми попросимо вас перейти за посиланням в описі відео і залишити теплий коментар автору цього фанфіку. Цей фанфік було переведено і озвучено каналом A I Аудіокниги. Дякуємо, що прослухали цю передмову. Тепер можемо приступити до прослуховування цієї роботи.
Гаррі кілька хвилин дивиться на Чо. Вона виглядає такою щасливою з Седриком. Він бачить абсолютне обожнювання в її очах. Він дивиться ліворуч і бачить, як Парваті возиться зі своєю сукнею, і раптом відчуває провину. Можливо, він не хотів йти з нею на святковий бал, а пішов із нею лише тому, що не мав вибору. Але вона не заслуговує на те, щоб він її ігнорував. Він не так добре її знає. Усе, що він знає про Парваті, це те, що вона гарна дівчина. Її найкраща подруга – Лаванда. Вона любить ворожіння та має сестру-близнюка в Рейвенкло. Незважаючи на це, сьогодні ввечері він забуде про Чо і те, що могло бути, і зосередиться на Парваті. Вона заслуговує на те, щоб цей вечір був для неї чарівним. І Гаррі подбає про це. Коли настає час вступного танцю, Гаррі веде Парваті на сцену, поклавши одну руку на її тонку талію, а вона тримає руку на його плечі. Другою рукою він стискає її другу руку. «Я не найкращий танцюрист. Насправді я жахливий», – шепоче він, думаючи, що вона заслуговує на попередження. Вона посміхається, і Гаррі вражений тим, наскільки вона гарна.
Не хвилюйся, просто дотримуйся моїх вказівок, і я впевнена, що ти все зробиш добре.
Гаррі киває. Дивлячись їй в очі, вони починають традиційний вальс, і він дозволяє Парваті вести, хоча традиційно веде чоловік. Коли закінчується перший танець, Гаррі починає розслаблятися і розуміє, що це не так страшно.
Хочеш сісти?
Питає вона. Гаррі дивиться туди, де Рон сумує і жаліється, не звертаючи уваги на Падму, яка, здається, нудиться. Він розуміє, що не хоче приєднуватися до задумливої сесії Рона лише тому, що він не що. Ні, давай танцювати, поки ти будеш вести. Парваті киває і робить саме це. Після ще пари танців він набирається сміливості спробувати почати вести. Я маю на увазі, це може закінчитися погано для твоїх ніг, але я ніколи не навчуся, якщо не спробую. Вона хихикає, і Гаррі розуміє, що це не діє йому на нерви, як коли лаванда видає той самий звук.
Починай, Гаррі.
Це не ідеальний танець, але він не ламає жодного пальця на нозі своїй дівчині, тож вважає це успіхом. Хочеш випити? Вона киває й обіймає його рукою. Вони підходять до Рона і Падми. Рудий відразу починає скаржитися на Герміону і Крума, а Гаррі швидко втомлюється від безперервного скиглення Рона. «Парваті!» – вона киває.
Куди ти йдеш, Гаррі?
Запитує Рон, починаючи відходити від дуету. Гаррі піднімає брови. Я збираюся танцювати зі своєю партнеркою. Люди для того і ходять на танці. Обличчя Рона стає яскраво червоним. Гаррі та Парваті починають танцювати. Вони майже весь час залишаються на танцполі, роблячи лише короткі перерви, щоб випити. Гаррі дізнається про сварку Рона з Герміоною, але не відходить від Парваті. Завтра він буде хорошим другом, але сьогодні ввечері він належить Парваті. Наприкінці вечора, під час заключного танцю святкового балу, Парваті піднімає голову з плеча Гаррі.
Сьогодні я і вправду чудово провела час.
Я також. Він озирається і помічає, що Чо та Седріка більше немає. Він взагалі не думав про неї після початку танців.
Мені було цікаво, можливо, ти хотів ще щось зробити. Наприклад, піти на побачення?
Гаррі дивиться в очі Парваті і бачить сором'язливу нервову дівчину, дівчину, яка боїться відмови. Сьогодні він весело з нею повеселився і дізнався її набагато краще. Він дізнався, що вона весела, креативна, віддана та любить свою сестру, якою надзвичайно пишається більше за всіх. Загалом, вона та людина, з якою він хотів би познайомитися. Можливо, з цього нічого не вийде, але також можливо, що вони стануть гарною парою. І Гаррі хоче знати, напевне. Так, я б хотів це. Парваті притискає його ближче, і Гаррі починає думати про можливі ідеї для побачень.